Добрий день, малята! До вас завітав казковий сніговичок. Він пропонує зимові завдання.
Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле. А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом з сніговичком відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова, так, метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це? Так, бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щіпле хтось. То прийшов дідусь. Мороз. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, сніг. Скрізь зима, та що це сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіто на калині. Та ми знаємо, що це іній.
Рушаймо далі. Сніговичок підготував для вас чистомовки. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. У білій шапці пуховій у ранкову пору зима-зимонька прийшла і картину принесла. Подивіться уважно на малюнок, що діти роблять? Які бувають зимові розваги? Так, вони катаються на ковзанах, на санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговика, граються у сніжки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Сніговичок каже до побачення.